Англійської мови. Я не комплексую з приводу того, що позад мене отой капелюшок закриває провід, на який не вчеплено ще лампку. Буде нагода, вчеплю. А зараз не до того. Зараз інші пріоритети. Нам треба запасатися харчами, нас лякають, що не буде газу. Ми це все переживемо. Я вам буду показувати цей досвід переживання цих проблем. Будемо заряджати камеру, наскільки це можливо. Ось зараз дві лампи світять від павербанків. Дуже класнюче. Ми всі останні відео знімаємо тільки так. Головне, якщо ви хочете, щоб сонечко над вами світило, воно буде світити вам навіть лампкою з павербанку. А якщо ви захочете скніти, то навіть найяскравіше сонце не дасть вам сили. Бо все у вас отут. І все отут. А воно так поєднано. Тому найчастіше у нас і болять ці два місця. Ось тут, і це психоматика, або там на спині в протилежному, якраз в зворотній стороні. Або ось тут. Ми мучимо себе, не болі нас мучать. Психосоматика – це окремий напрям. Переживши всі оці проблеми здоров'я, я розумію, наскільки значить думка і почуття для нашого тіла. Хочете бути в антистресі? Антистресуйте. Хочете знайти відповідь? Проживіть це разом із нами. Прослухайте усе, що зацікавить вас. І якщо вас щось збентежить, слухайте ще раз і ще раз. Ваша думка буде змінюватися. А ми тут не для того, щоб повністю вас перепрошити. Ні. Я керуюся у своєму житті багатьма правилами, одне з яких правило Зигмунда Фройда. Я не хочу змінити ваші переконання. Я хочу надати вам інформацію, спонукати вашу думку і похитнути ваше переконання. І пам'ятайте, що кожної миті у вас уже все добре. Якщо ви хворієте, значить ви живі. Якщо ви стресуєте, значить ви живі. Якщо ви хворієте, у вас є шанс одужати. Якщо ви стресуєте, у вас є шанс вийти зі стресу. А раз усе добре, то все буде краще.